Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про головні новини, які ЖК вдалося ввести в експлуатацію та започатковані нові проекти будинків у вересні. З вами буду, як завжди, я, Андрій Ставнюк. Поїхали! Мабуть, головна новина місяця знову-таки УКРБУД. Вже вкотре його проблеми відгукуються тим, кому не пощастило обрати саме цю компанію для своєї інвестиції, оскільки у вересні Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку зупинила дію ліцензії компанії «Житлокапітал», яка відповідає за фінансування будівництва об'єктів постУкрбуду. Детальна ситуація вже була висвітлена в окремому відео. Кому цікаво, посилання вилетить тут. Але й окрім того, в вересні рясніла інша новина про притягнення до кримінальної відповідальності екс-головного архітектора Києва Сергія Целовальника і екс-директора «Укрбуд Девелопмент» Олега Майбороду. Їм інкримінується зловживання службовим становищем при будівництві ЖК «Парк Холл Горький» в Голосіївському районі, в результаті чого у дітей з школи номер сто тридцять замість басейну побудувався приватний паркінг для Укрбудівського ЖК. Оцініть рівень цинізму забудовника. Причому варто подумати, що й добросовісний інвестор може стати співучасником таких дій, якщо не перевірятиме документи й землю своєї новобудови. У Київметробуді провели обшуки через будівництво метро на Виноградар, а скоріше через відсутність такого будівництва. Компанію підозрюють у крадіжці коштів, виділених на будівництво метро. За результатами проведених обшуків правоохоронці вилучили документацію щодо будівництва метрополітену на зазначеній ділянці. Наразі триває їх дослідження. У разі доведення вини посадовцям компанії «Київметробуд» загрожує до восьми років позбавлення волі. Нагадаю, що колись обіцяли, що до кінця дві тисячі двадцять першого року відкриється нова станція метро Мостицька, а вже потім для пасажирів відкриють і проспект Правди, так називалась друга станція. Але будівництво затягнулося, а у дві тисячі двадцять другому році зовсім зупинилося. Зараз будівництво станції поновили, і його вартість вже становить майже шість мільярдів гривень. На порталі «Дія» стали доступні житлові сертифікати. Такі сертифікати підтверджують, що органи місцевого самоврядування розробили відповідну заявку та призначили точну суму компенсації на придбання нового житла. Проте можливість укладати угоди купівлі-продажу з'явиться лише з листопада дві тисячі двадцять третього року. Раніше можна було подати заявку в Дію і отримати лише допомогу при ремонті пошкодженого житла. Тепер же можна розраховувати саме на придбання нового, якщо відремонтувати старе неможливо.
На території МАУП, всупереч рішенню Київради, замість парку триває будівництво багатоповерхового гуртожитку. На будівельному паспорті об'єкта вказано, що йде реконструкція парку трипільської культури з реставрацією скульптур та відновленням зелених насаджень, а також з будівництвом та експлуатацією адміністративно-навчального корпусу та гуртожитку. Проте на реконструкцію історичної спадщини житлова забудова, яка знаходиться за металевим огородженням, зовсім не схожа. Забудовник продовжує зводити об'єкт, в якому, можливо, замість студентів будуть жити викладачі цього закладу освіти, їх сім'ї й інші треті особи. Розберемо ж, які столичні житлові комплекси отримали в липні сертифікат готовності на свої чергові будинки. ЖК «Метрополія два». Цього місяця двадцятишестиповерховий будинок у Дарницькому районі столиці поблизу від станції метро Бориспільська та Вирлиця отримав сертифікат готовності. Спершу ЖК обіцяли ввести в експлуатацію у другому кварталі дві тисячі двадцять другого року. Наразі у забудовника залишились лише двох- і трьохкімнатні квартири по ціні тисяча двісті п'ятдесят доларів за квадрат. ЖК «Старт». Розташовується цей проєкт біля метро Лук'янівська. Частково житловий комплекс вже отримав сертифікат готовності наприкінці минулого року. Тоді збудували перший будинок, а минулого місяця і другий будинок ввели в експлуатацію. Якщо ж вам приглянувся цей ЖК, доведеться шукати інвестора, який вже купив квартиру і готовий переуступити. Іншими словами, продати її вам, оскільки у відділі продажів вільних квартир не залишилось. До речі, якщо ви обрали новобудову або квартиру у старому будинку, але не хочете потрапити на довгобуд або проблемний об'єкт, як юрист з нерухомості я пропоную послуги з комплексної перевірки новобудов або збудованого вторинного житла і зможу супроводжувати угоду під ключ до логічного завершення. Контакти та стислий прайс-лист вказані в описі під відео. ЖК «Greenville» на Печерську. Невеликий спойлер. Цей комплекс раніше потрапив у моє відео про топ п'ять ЖК, які обіцяють добудувати до кінця цього року. Посилання вилетить тут. Воно буде цікавим для тих, хто хоче скоріше придбати майже готову квартиру до збільшення вартості після офіційного введення будинку в експлуатацію. Хоча варто зазначити, як звернула увагу Ірина Романова у своєму блозі, будинок готовий тільки на папері, адже судячи зі світлин майданчика та офіційних повідомлень про хід будівництва робіт на зданих в експлуатацію секціях номер чотири та номер п'ять ще чимало. Вони геть не виглядають готовими приймати новоселів, ані на фото, ані в звітах самого забудовника. У девелопера досі залишились в наявності усі типи квартир, навіть однокімнатні. Вартість починається від тисячі дев'ятисот доларів за квадратний метр.
ЖК great. Мабуть, найпопулярніший комплекс Києва. Як мінімум, точно одне з найпопулярніших відео на моєму каналі, оскільки юридичний огляд ЖК great набрав вже більше одинадцяти тисяч переглядів. Що ж, наприкінці серпня отримав сертифікат готовності до експлуатації будинок номер шість. Але я не зміг вам про це повідомити у минуломісячному звіті, бо, як ви пам'ятаєте, портал є системою у сфері будівництва не працював майже весь серпень. ЖК будують у Дарницькому районі столиці, на території колишньої промзони Позняки, вздовж Дніпровської набережної. У введених в експлуатацію будинках проєкту у забудовника можна придбати лише великі дво- та трикімнатні квартири. Ціна за квадрат в них стартує з позначки однієї тисячі доларів. Якщо ж обрати квартири у будинках, що ще будуються, можна обрати й серед різних планувань, і ціни будуть нижче. ЖК White Lines. В серпні ввели в експлуатацію аж два будинки. Напам'ятаю, що проект складається з трьох. Останній будинок обіцяють ввести в експлуатацію до кінця нинішнього року. Житловий комплекс розташувався в Голосіївському районі столиці, поруч зі станцією метро Голосіївська. Являє собою три двадцятидво-двадцятичотирьохповерхові житлові вежі з об'єднаним стилобатом, де розмістяться кінотеатр, фітнес-центр з басейном та торговий центр. Квартир у девелопера залишилось небагато, а ціни кусаються. Вартість квадрата починається з трьох тисяч доларів. ЖК «Нивки парк». Не обійдемо стороною й черговий будинок проєкта «Інтергалбуду», який отримав сертифікат готовності, а саме одинадцятий будинок. Нагадаю, що будують ЖК «Нивки парк» в Святошинському районі столиці, поблизу від проспекту Перемоги в районі станції метро Нивки. Загалом до складу ЖК «Нивки парк» має увійти дванадцять будинків, заввишки від дванадцяти до сімнадцяти поверхів. Забудовнику залишилось добудувати лише два будинки – дев'ятий і десятий, здачу яких планують на перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Цікаво, що відділ продажів все ще має квартири в заселених будинках по ціні від тисячі сімсот п'ятдесяти доларів за квадратний метр, так і в будинках, які добудовують. Наразі це все, що я можу сказати про вересень. Сподіваюсь, рубрика щомісячних звітів для вас все ще цікава та корисна. Якщо так, то прошу підтримати канал підпискою, а відео лайком. Чекаю на вашу реакцію і думки в коментарях. І до нових зустрічей, друзі!